А чому це на мене так усі дивляться? Може, сукня занадто відверта? Не знаю, Андрію, не знаю. Лікар входить до палати, де лежить молода жінка. Доброго ранку, роздягайтеся, мені треба вас оглянути. Але мене вже оглянув ваш колега і сказав, що я у чудовій формі. Так, так, він мені так і сказав. Два менеджери з персоналу, досвідчений та стажер, сидять в офісі та обговорюють справи. Молодий дістає величезну пачку резюме, штук триста. Ми маємо переглянути їх усі, щоб підібрати кандидатів на цю вакансію. Досвідчений холоднокровно бере в нього пачку, ділить її навпіл, одну частину на стіл, а другу в шредер. У молодого очі на лоб. Іване, ти що робиш? А як же претенденти? Досвідчений незворушно. А навіщо нам невдахи? Євреї та араби не їдять свинини. Індуси не їдять яловичини. Українці не їдять жаб, сарану та летючих мишей. Європейці майже не їдять перше. І лише мудрі китайці хом'ячать усе поспіль. Петрик запитує у мами. Мамо, можна я піду погуляю? З цією діркою у колготках? Мамо, не треба так називати мою дівчину.